Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Бахмут. Що заважає знищити росіян, які обстрілювали місто Бахмут, вбивали військових України і цивільних людей у Бахмуті, нищили місто. Які є перешкоди нам, скажіть, будь ласка, відігнати ворога якомога далі від Бахмуту, захистити місто. Да, важкий стан дуже. Там гуманітарна катастрофа, людям треба допомога. Угу. У ворога буде горіти земля під ногами. Роботи нашим військовим дуже багато. От. Ворог буде змушений відійти від Бахмуту і припин... припиниться обстріли Бахмуту. Ще відкриється шлях, дорога. Так, ну, скрито не показують, але відкриють дорогу, яка призведе до миру у Бахмуті. Оця дорога допоможе зробити мирне небо над Бахмутом. Цей шлях, він буде відкритий. Збір урожаю, збір полонених росіян, збір зброї, російської зброї і оцих мобілізованих, а, їх буде вбито. Ну от, багато праці проведуть військові України і ворога таки буде знищено. Саме того, хто зруйнував Бахмут. І, і взагалі ось припинення обстрілів і карта миру. Це дуже добре.
Так, відкриються шляхи, дороги відкриються. Ворог відступить від Бахмуту. Йому, мені так здається, що ой, не, не всі відступлять вороги, багато за, ну, застануться там назавжди. Так, так, багато роботи у військових України, і все буде знищено. Всі, хто зруйнував місто Бахмут, будуть вбиті. От. А пропаганда, пропаганда і е, російське керівництво, от вони будуть ще під впливом пропаганди дуже підло саме на смерть відправляти людей туди, росіян. І їх будуть вбивати і вбивати. От у них одна, якийсь план такий, щоб відправляти на смерть людей. Вони знають, що вони не виживуть. І їх як підло так відправляють. Навіщо це? Яка істинна причина? А, це відтягування часу, щоб зробити, замінувати дороги. Чисто для того, щоб відтягнути час, щоб замінувалися шляхи дороги, а ворог відступає і а, як то от у них так відбувається, що поки наші військові працюють і... Ну, це відтягування часу, я так розумію. Не уйдуть вони далеко, вийшла карта суду, буде суд над ворогом, він отримає повністю, на що заслуговує, і оцей командир, і всі інші. Ніхто нікуди не втіче, буде суд над ними. Я хочу допомогти військовим України знищити росіян, які обстрілювали Бахмут, наступали на Бахмут і взагалі прийшли на нашу землю. Заперечую, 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 заперечую.
Сипеться повністю. Всі плани ворожі. Руйную повністю. Не може ворог більше наступати на Бахмут, відправляти людей, рашистів. Заперечую, викриваю всю брехню ворога. Більше жоден росіянин не погоджується йти воювати. Буде так, буде так, буде так. Перекриваю, перекриваю. Всі дороги ворожі закриваються, плани руйнуються, логістика руйнується. Немає більше у росіян чим і як воювати. Ні людей, ні зброї. Буде так, буде так, буде так. І прошу янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити всі шляхи дороги військовим України. Напрямку Бахмуту надходить повністю все необхідне, вся зброя, жива сила, все, що треба для знищення ворога. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть надати захист військовим Україні, України в Бахмуті. Відвертаю всі бомби, ракети, снаряди, кулі, уламки, вибухову хвилю одвожу, одви... одвертаю і все це назад на голову ворогу посилаю. В ньому, в нього все це вибухає. Буде так, буде так, буде так. І прошу закрити ворожі дороги, шляхи. Більше немає постачання ні зброї, ні живої сили до ворога не надходить. Викривається вся брехня російська. Буде так, буде так, буде так. Тікає ворог, боїться, сам по собі стріляє, більше не може наступати на Бахмут, вбивати українців не може. Російська армія. Буде так, буде так, буде так. Да, буде повністю захищена українська армія від ворожих агресивних дій та природні сили. Да буде все сказане здійсненим. <clears throat> Так, і ворог не втече. Там суд виходить, він або отримає е, фізично загине, або це буде дійсно суд за злочини над людяністю, я так розумію. Дякую за увагу.